Так, Ольга Іванівна мене вже представила, я психолог. Зараз я психолог Т Ц К, але отакі посиденьки я дуже люблю, дуже за ними сумую, да, коли є можливість, з радістю приходжу до людей, граємось, спілкуємось. Е, ігра, чесно, от надихалися ми фільмом «Дивергент». Хто бачив? Не всі.
Вчера.
Добре. Тобто дивергент – це людина, яка має надприродні здібності, і вона здатна не лише підлаштовуватися під будь-яку незвичайну ситуацію, а ще й змінювати реальність навколо себе так, як їй це зручно, так, як це, їй це потрібно. А, да, ну і, в принципі, на благо іншим. Не лише, щоб все там тільки під себе гребти, да, а щоб змінювати світ на краще. Саме з цією метою створювалась ця колода. А, колоду ми створювали за допомогою штучного інтелекту е, і великою командою. Ну, от у нас вийшло таке. Е, є у продажі. Є в цій колоді інструкція, де є розписані вправи, є розписана саме ця ігра, і похвалюсь теж, я є співавторкою ще шести книжок. Одна з них професійна, це саме по роботі з метафоричними картками, і вона рекомендована Міжрегіональною академією управління персоналом у місті Харків. Тобто, ну, професійно.
Это вы с Курганской писали?
А?
С Курганской?
З Курганською, так. Ви теж в неї писали?
Нет, я ничего не писала. Ее еще.
П'ять книжок писала з Курганською, да. Одну з обладміністрацією нашою.
Ну і я думаю, що треба продовжити, раз Віка почала. Не хочу хвалитися, але я своє ім'я скажемо і теж якусь таку унікальну річ, не хочу хвалитися, але я.
Да, і так по, по колу.
Віка, вам першому слово.
Не хочу хвалитися, але я, Вікторія, сюди прийшла з усіма познайомитися і почати а, щось про себе повинно
Да.
Так, щось якусь таку
потрібно.
Чим ви у нас
унікальну.
Чи, чим, а, чим, чим я унікальна?
дивергент унікальна? Що у вас особливого?
Ну, зараз я, ну, взагалі я підприємець, ну, зараз я в пошуках себе, і тому я тут. Я хочу новий, ну, щось нове створити. Далі.
Не хочу хвалитися, я Олена. Я найкращий весільний організатор, декоратор, флорист, ландшафтний дизайнер. На зараз, <laughs> на, на зараз безробітня. Немножко закрыла свое Ч П, нету такой большой Как нету такого спроса огромного, но я надеюсь, что впереди меня ждет большое светлое будущее, поэтому хотелось бы немножко э, получить э, финансовой грамотности, возможно, каких-то новых э, интересных э, идей, ну и что-то такое интересное, познакомиться с новыми людьми.
Дякую.
З фрази починаю. <clears throat> Так, <clears throat> не хочу хвалитися, але я підприємець, я бухгалтер для ФОП. Е, е, Ірина мене звати.
Звать вас?
Е, на ігру е, прийшла для того, щоб прокачати свою творчу енергію і, може, щось е, для себе відкрити, свої сліпі зони під, підсвітити і зрозуміти, може, куди рухатись далі. Все.
А, добрий день. Я хочу хвалитися, я підприємець.
Не хочу хвалитися.
Я власниця декількох магазинів, е, магазинів тактичного одягу та спорядження, інтернет-магазину, власниця магазину сумок е, Курсам галантереї, магазинів Шопер. Буде ще один в процесі. В принципі, все.
Умнички.
Добрий день, я не хочу хвалитися, я, мене звати Юля, я художник, аніматор, підприємець теж, теж зі своєю діяльністю. Прийшла сюди для того, щоб розширити свої кордони і більш знайти більш, більше цікавих рішень для своєї справи.
Я Татьяна, вольный слушатель, пенсионер любознательный. Рада побыть в таком активном, осознанном обществе. Благодарю вас всех.
Дуже приємно.
Дякую.
Я Вероника, я не предприниматель, но я мечтаю написать книгу бестселлер на тему поиска себя. То есть я хочу, мечтаю написать книгу, и вот это вот все, мне как бы я хочу в себе что увидеть и как-то все это трансформировать. Ну, в общем, вот так.
Прикольно, клас.
Не хочу хвалитися, мене, мене звати Ірина. Я почти другий год вхожу в возраст щастя. І мені цікаво, <laughs> цікаві нові люди, нові м, співвідносини. Взагалі мені цікаве е, життя міста, бо я це тридцять <laughs> років на заводі, я нічого не бачила.
М.
З восьми до п'яти нічого не бачиш. А це мені дуже цікаво. І взагалі, я вже двадцять років відповідаю на питання, хто я. Ну, я думаю, що мені це теж буде в мою копілку, хто я.
Добрий день, мене звати Вікторія. Я мати в декреті. <laughs> Тобто маю маленьку донечку, прийшла сюди ради, заради чоловіка, якому це потрібно. Тому я тут. Супер.
Добрий день, мене звати Олег. Не хочу хвалитися. Я торговый представитель. Э, Только заново учусь. <laughs> Після цього прильоту приходить заново учитися, балакати і тому подобне. Я пережив ва- важке права, да, поранення в голову, от коли був прильот.
Поранення.
Тому хочу старатися вчитися.
Здорово. Это хорошо.
Ну, я, я.